Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка. Я працюю в організації RIPE N C C, і це відеокурс "Основи протоколу I P v шість". Ми вже обговорили етапи планування і підготовки, і тепер ми поговоримо про безпосереднє розгортання I P v шість у мережі і про подальше управління ним. І розгортання — це вже ж критичний етап, на котрому ви починаєте змінювати саме конфігурації та налаштування бойового обладнання. І е, цей процес можна розділити а, на декілька ітерацій, а, що забезпечить більш плавний перехід. А, служби та додатки можна переводити на I P v шість поступово, розділивши їх на три категорії. Перше — це внутрішні системи, котрі працюють а, всередині вашої інфраструктури. Друга група — це зовнішні системи, це сервіси, котрі ваша організація надає зовнішньому світу, як то веб-сервери, поштові сервери, будь-які інші а, подібні послуги. І це системи для кінцевих користувачів, тобто це а, те, що ваша організація пропонує своїм кінцевим користувачам і клієнтам, підключене до інтернету, хостинг, доставка контенту, зберігання даних тощо. І результат цього етапу безпосередньо визначається попередніми етапами. Чим краще ви підготувалися, тим прозоріше і з мінімальним часом простою все у вас пройде. На шляху впровадження нового протоколу, ну, майже напевно, виникнуть труднощі. І а, ну, вони можуть привести до того, що у вас будуть зміни у стратегії а, чи у термінах впровадження. Це нормально. І треба пам'ятати, що етап впровадження буде завжди супроводжуватися а, тим, що називається крива навчання. Тому що тестування та автономна робота — це одне, а ось перенесення послуг в інтернет і забезпечення стабільності, безвідмовності, доступності — це зовсім зовсім інше. І після того, як ви завершите а, попередній етап, ви переходите до етапу управління I P v шість після впровадження. І на цьому заключному етапі ви займетесь обслуговуванням, тобто моніторингом, усуненням неполадок у роботі запущених служб функцій е, і іншими подібними речами. І треба пам'ятати, що якщо ви вирішили користуватися двома протоколами мережі, то ви збільшуєте а, своє операційне навантаження. Тому краще все ж таки планувати, а, де це можливо, перехід тільки на I P v шість. Е, і, а вже ж ваша технічна підтримка повинна розбиратися у деяких тонкощах протоколу I P v шість, і вам будуть потрібні зміни у процедурах і скриптах її роботи. Тут дуже-дуже допомагає навчання, про котре ми вже говорили. А, треба правильно налаштувати наявні інструменти моніторингу, інструменти звітності, інструменти оркестровки, інструменти виставлення рахунків для, для роботи з I P v шість. Тобто а, всі ті процеси, е, котрі у вас зараз пов'язані з I P v чотири, мають також а, бути продубльованими у е, I P v шість. І, а вже ж, там моніторинг е, стану безпеки – це дуже-дуже важлива частина а, цього процесу, тому що безпека – це завжди динамічний ландшафт, і сюди абсолютно необхідно вкладати зусилля. На цьому сьогодні все. Дуже вам дякую за увагу. До наступної лекції. До побачення.